На Сіверському напрямку ворог здійснив обстріли наших позицій у районах сіл Катеринівка, Середина Буда та Мезенівка Сумської області. Вів повітряну розвідку біля Гаю та Шалигиного. На Харківському напрямку обстріли в районах населених пунктів Соснівка, Дуванка, Пруднянка, Дементіївка, Питомник, Руська Лозова, Черкаські Тишки, Петрівка, Байрак, Старий Салтів, Базаліївка, Коробочкине, Андріївка, Мілове, Чугуїв та Чепіль. Завдав авіаційного удару поблизу Верхнього Салтова. На Слов'янському напрямку противник обстрілював з артилерії райони Бражківки, Карнаухівки, Сулигівки, Нової Дмитрівки, Протопопівки, Адамівки, Залимана, Мазанівки та Долини. На Донецькому напрямку ворог проводить наступальні бої на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Краматорському напрямку обстріли біля Григорівки, Сіверська, Верхньокам'янського, Закітного та Іванодар'ївки. На Бахмутському напрямку вогонь артилерії у бік Соледара, Кодеми, Білогорівки, Бахмутського, Виїмки та Вершини. Біля останнього, а також Зайцевого, Дачі, Бахмута, Яковлівки і Спірного противник задіяв авіацію. Окупанти намагалися провести розвідку боєм в районах населених пунктів Іванодар'ївка, Веселе, Яковлівка та Бахмут. Українські воїни завдали вогневого ураження та змусили загарбників тікати. На Авдіївському напрямку обстріли поблизу Водяного, Пісків, Невельського, Новоселівки, Красногорівки і Сухої Балки. Противник завдав авіаційних ударів у районі населених пунктів Мар'їнка, Красногорівка, Новоселівка, Авдіївка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріляно райони Володимирівки, Павлівки, Оріхова, Шевченкового, Гуляйпільського, Новоданилівки, Степногірська, Ольгівського, Кам'янського та Новосілки. На Південнобузькому обстріли в районах населених пунктів Прибузьке, Посад-Покровське, Лупарева, Українка, Луч, Мирне, Благодатне, Новоросійське, Широке, Партизанське, Плотницьке, Білогірка, Осокорівка та Князівка.